Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитись трьома основними помилками, на мою думку, які я зробила у своєму житті і що я з них винесла. Взагалі, розпочнемо з того, що я вважаю, робити помилки – це нормально. Всі абсолютно роблять помилки, головне вміти їх виправляти. І так, перша помилка. Однією з моїх найбільших особливостей це був мій зріст. Я зростом метр сімдесят чотири, і я завжди через це комплексувала. Пам'ятаю, як зараз я відчувала себе однією з найвищих в класі, прямо як на цьому фото. І знаєте, особливо коли люди якось це згадували. Я кожен раз в собі це накоплювала, накоплювала, накопичувала і так далі. Напевно, багато хто стикався з тою подією, коли ти не відчуваєш свою зовнішність, ти її не приймаєш і тобі щось у ній не подобається. І тут я почала думати, що я маю щось змінити, щоб вписатись у чиюсь ідею краси. Я почала шукати взуття, де максимально підошва наближена до землі, щоб воно було максимально низеньким, для того, щоб не підкреслювати свій зріст. З часом я вже зрозуміла, що мої особливі такі риси – це частина мене, це не треба міняти. Це щось особливе, унікальне, що є у мені і що має бути. Наразі я намагаюсь переосмислити себе, і я починаю пишатись своїм зростом, тому що так дано, така я й маю бути. Інша велика помилка – це те, що я протягом багатьох років намагалась бути ідеальною для інших. Коли я робила щось заради того, щоб людина хотіла зі мною комунікувати і спілкуватись, не зважаючи на свої думки, ідеї, мрії, бажання. Я думала, що якщо ця людина почне зі мною спілкуватись, світ зміниться, я буду щасливою. Але трапилось не так, як бажалося, тому що з часом я зрозуміла, що навіть якщо людина починає зі мною через це спілкуватись, по-перше, вона спілкується не тому, що їй це просто хочеться, а по-друге, що мої потреби не задовільняються. Я ніби забула, що маю свої власні інтереси, думки. І лише зараз я розумію, що це було дуже виснажливо. І я зрозуміла, що не треба бути для всіх ідеальною. Треба подобатись собі, а твої люди тебе в будь-якому випадку знайдуть. Я стала чесною із собою особисто. І я зрозуміла, що не треба ховати своїх думок. Треба діяти так, як тобі до душі. Безумовно, у межах нормального.
І, мабуть, одна з найбільших помилок – це те, що я докоряла собі у недосягненні своєї конкретної мети. Особливо це відбувалось після вступу в університет на контракт, коли я не змогла вступити на бюджет через війну, через брак е, бюджетних місць. І я настільки вбивала себе цими думками, у мене просто були нервові зриви підряд, і це було неймовірно важко. Я відчувала, що я є недостатньо хорошою, що нібито я не доклала усіх зусиль, що я не зробила все можливе для вступу. Але по факту це просто так склались події, і не на все в житті можна повпливати. Лише після того, як я зрозуміла, що самознищенням я гублю себе, я зрозуміла, що інколи треба змиритись просто і діяти далі, тому що після цього в мене почались події, де я почала досягати успіхів, і це не впливає зараз на моє існування, але на той момент це мене чудово помотало. Тому, який я висновок зробила, не дозволяй невдачам вирішувати, ким ти є. Дозволяй собі вирішувати, ким ти можеш бути. Тому що насправді помилки, вони бувають у всіх, як я вже казала. І через них ми ростемо. Типу, без помилок неможливе наше удосконалення, так скажем. Навіть банально, коли ми вчилися ходити в дитинстві, кожен із нас хоча б раз впав. І дякую батькам, що вони тоді не сказали, ну падає, значить достатньо. Дякую за те, що вони хотіли і далі, щоб ми навчились ходити. І зараз ми спокійно ходимо, бігаємо і так далі. А які помилки зробили ви? Що ви вже виправили, а що ще ні? Поділіться в коментарях. Буду чекати. І всім па-па!